Белоствольная береза завжди виділяється на тлі інших дерев чудовим витонченістю стрункого стовбура і гілок, а також ніжними фарбами. Виняткова її краса робить дерево прикрасою будь — якого лісу або посадки, а вже березовий гай – справжня насолода для очей. Однак, незважаючи на незліченні гідності, власники приватних будинків чомусь не поспішають садити березу біля свого житла. І тому є кілька причин, чому вважається, що не можна садити березу біля будинку. Існує кілька факторів, що перешкоджають масовій посадці беріз біля житла. Деякі з них мають реальне обґрунтування, інші ж відносяться до області забобонів. Об'єктивні причини. Серед найбільш вагомих причин не садити березу біля будинку назвемо наступні. Береза досить високе дерево, може виростати до сорока метрів з розгалуженими корінням, які можуть псувати фундамент. Тому садити її можна на відстані не менше шість-вісім метрів від житла. Також через високорослості гілки цієї культури можуть зачіпати лінії електропередач і навіть обривати їх під час негоди. Алергенний пилок під час цвітіння дерево може спровокувати поліноз, алергію, викликану пилком рослин у людей, що мають до нього схильність, що в майбутньому може привести до бронхіальної астми. Деревна складова берези дуже легко запалюється, що робить її небезпечним сусідом для дерев'яних будівель. Ця культура дуже любить вологу і здатна витягати її, втім, як і корисні речовини з ґрунту в радіусі три-чотири метрів. Тому не сподівайтеся, що поруч з березою приживуться вологолюбні і примхливі рослини. Дрібні частинки дерева, опали листочки, суцвіття, частини кори здатні сильно засмітити стоки для води і козирок даху. До речі, багато городників вважають, що береза – головний показник необхідності садити картоплю. Саме з появою на цьому дереві перших листочків вважається, що земля досить прогріта для висаджування пророслих бульб, прикмети і забобони. Як одне з найпопулярніших дерев на Русі береза не могла не стати об'єктом забобонів і прийме. Серед негативних були наступні. Береза, що стоїть в гордій самоті, притулок для неупокоєної душі, а її сік кров мерця, белоствольна красуня, посаджена біля будинку, притягує в житло біди. А якщо поставиш будинок на місці березового гаю, тебе неминуче чекають нещастя. Розлогі гілки дерева вважалися притулком для русалок і потопельників, а шелест його листя – це розмова давно покійних предків. Коли я в дитинстві їздила до бабусі в село, ми з друзями часто пробігали повз покинутий будинок, навколо якого були посаджені берези, мабуть. Дерева росли там дуже давно, тому що були вище тополь, а стовбури були просто неосяжними для нас, малечі, і ось, здавалося б, берези дуже світлі і повітряні, Дерева, але тут завжди було похмуре відчуття, що вони оточили бідний будинок і як ніби тримають його в темниці, а хату цю недолюблювали за те, що багато років тому останній її господар задушив свою дружину з ревнощів, а сам повісився. Існують, однак, і повір'я, що говорять на користь цієї деревної культури. Серед них такі береза, провідник в світ мертвих, тому її часто садили на кладовище. А ось посаджене за воротами дерево покликане відлякувати злих духів і лихе око, мітла з березових гілок, поставлена в головах ложа народжує жінки, повинна полегшити пологи і захистити від смерті. В їх процесі з березової деревини робили амулети і обереги, які захищали від злих духів. Гілочки дерева прикрашали торт молодят, гарантуючи щастя їх сім'ї, якщо закріпити березові гілки в коморі або сараї, увіткнути їх в поле. Це було гарантією хорошого врожаю і плодючості худоби. Береза – дуже красива рослина, яке, безумовно, здатне прикрасити ваш присадибна ділянка, однак перед його посадкою варто врахувати всі можливі негативні моменти від вирощування цієї деревної культури, щоб потім не рубати її по-живому.